Вже кілька років проблема водопостачання залишається актуальною для жителів села Киселівка Чернігівського району. А минулого літа люди майже тиждень жили без води. Зламався старий насос, що закачував воду до системи. Тоді вирішити питання допоміг Владислав Атрошенко, придбав та оплатив встановлення нового обладнання. Тоді ж на зустрічі у місцевому клубі люди дякували меценату за допомогу в оновленні водопостачання, але скаржилися, що наступне лихо з водою може трапитися вже найближчим часом.
Це допомога
Дуже велика нам.
велика. Ну, сама більша в нас біда. Я думаю, що і клуб це постоїть.
Да-да.
А сама біда в нас буде через півроку, рік.
Так і сталося, довелося бурити нову свердловину. І знов допоміг Владислав Атрошенко, надав допомогу киселівцям у розмірі сорока тисяч гривень. Наразі наступна проблема – стара водонапірна башта Рожновського і мережа застарілих труб давно вичерпали свій ресурс. Нещодавно відбулась зустріч селян з помічником-консультантом Владислава Атрошенка по Чернігівському району Олександром Мисюрою. Справа у тому, що на сьогодні киселівці назбирали вже сімнадцять тисяч гривень, але для придбання сучасного обладнання потрібно вдвічі більше – тридцять чотири. І знову люди звернулися до мецената. Він погодився допомогти громаді. Олександр Мисюра розповів людям про принцип роботи благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка. Касу фонду наповнюють усі небайдужі і разом допомагають розв'язувати нагальні проблеми громади або конкретної людини. Наразі вкрай необхідно допомогти юнакові з Пакуля, який потребує операції. І такі ситуації, на жаль, не поодинокі. Киселівці зрозуміли і дали згоду на те, щоб їхні кошти, сімнадцять тисяч гривень, направити на допомогу іншим людям. У свою чергу Владислав Атрошенко оплатить устаткування для водогону та роботи з його встановлення. Таким чином, мешканці села отримають кошти, необхідні для придбання обладнання, та водночас допоможуть людям, що опинилися у тяжкому становищі.